Місце Христа у нашому житті. Розважимо собі той, той момент, де знаходимося зараз, за якою лінією знаходиться наше серце, наше життя, наше правдиве життя. Чи віддаємося до кінця Йому, чи уповаємо на Нього і вибираємо Його план спасіння для кожного з нас, чи шукаємо свій план, своє бачення, своє розуміння. Відкриємо наші серця на цю святу прославу Господа в небі. Відкриємо наші серця, щоб Він діяв повноцінно як Бог живий і Бог живих, а не мертвих. Нехай сьогодні Дух Святий виливається на кожного з нас. Нехай Його сила, Його любов, Його благословення торкнеться кожного серця, кожного серця, яке спрагле Господа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Господи, відкрий наше серце. Об'явися нам, Господи, наново, щоб могли з радістю, з любов'ю прославляти Тебе. Господи, дай нам побачити сьогодні, де є ми, а де є Ти. Господи, просимо, торкнися нашого серця.
Давайте зараз відкриємо наші серця перед Господом, давайте перепросимо Його. Нехай сьогодні ніщо не відволікає тебе. Можеш зачинити свої очі, закрий свої очі і просто в дусі стань перед Богом таким, який ти є правдиво. Можеш піднести свої руки до Господа, нехай це символізує відкритість твого серця. Господи, перепрошуємо за те, що так мало довіряємо Тобі. Перепрошуємо Тебе, Господи. Перепрошуємо Тебе, Господи, що сумніваємося, і сумнів розділяє наше серце. Перепрошуємо Тебе, Господи. Перепрошуємо Тебе, Господи, що так мало молимося. Перепрошуємо Тебе, Господи. Давайте перепросимо зараз Бога, але так голосно, такими вигуками, нехай сьогодні всі почують, що ми перепрошуємо Тебе, Боже, перепрошуємо Тебе, Господи.
Перепрошуємо Тебе, Господи.
Перепрошуємо Тебе за нашу схильність, перепрошуємо Тебе, Господи.
Перепрошуємо. Перепрошуємо.
Перепрошуємо Тебе, Господи.
Перепрошуємо.
Перепрошуємо Тебе, Господи.
За наші страхи, Господи, за наші комплекси, перепрошуємо.
Перепрошуємо.
Перепрошуємо Тебе, Господи.
За малу віру в Тебе, Господи, перепрошуємо.
За наш непослух перепрошуємо Тебе, Господи.
Перепрошуємо. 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 За те, що не уповаємо на Тебе, перепрошуємо Тебе, Господи. За те, що шукаємо власної волі, а не волі Отця, перепрошуємо Тебе, Господи. За нещирість наших сердець перепрошуємо Тебе, Господи. За фарисейство перепрошуємо Тебе, Господи. За те, що вивищуємося над іншими людьми, перепрошуємо Тебе, Господи.
Перепрошуємо. Перепрошуємо Тебе, Господи.
Перепроси Бога зараз.
Три.
Ти, Боже, з нами зійшли свого Духа, Царю наш Ісусе, вилікуєш душу. Ти ходиш, Боже, крізь закриті двері, воскрес ти, Ісусе, з ранами на серці. Ти, Боже, з нами зійшли свого Духа, Царю наш Ісусе, вилікуєш душу.
Прийди, торкнися нас, Господи. Прийди і торкайся нас, Ісус. Прийди і проникай до наших сердець, Господи. Прийди і торкайся нас глибше і глибше. Прийди і дій своїй благодаті, дій своєму милосердю, Господи. Нехай сьогодні ніхто не засумнівається, що Ти є одвічна любов Отця, що Ти є правдивий Бог. Ти Бог, який прощає і більше ніколи не згадує. Ти Бог, який приймає нас такими, якими ми є. Ти Бог є той, який полюбив нас одвічною любов'ю. Ти є Бог живий, Ти є Бог любові, Ти є Бог вічного милосердя, Ти є Бог правдивого життя. Хвала Тобі, Всемогутній, хвала Тобі, Боже, Отче Небесний, Татусечку наш милий. Хвала Тобі, люблячий Отче, хвала Тобі, Сину і Духу Святий, Тройці Святій, єдиний Боже, слава Тобі, слава, слава, слава Тобі, всемогутній Боже. Прослався, нехай сьогодні Твоя слава шириться над цією парафією, нехай Твоя слава шириться над кожним серцем, яке шукає Тебе, над кожною людиною, яка приймає Тебе і віддається Тобі всеціло. Хвала Тобі, всемогутній, хвала Тобі, істинний Боже. Прослав зараз Бога, прослав зараз.
Ти наш Батько, слава Тобі, Господи.
Слава Тобі, всемогутній.
Слава тобі, Господи.
Ти наше спасіння, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі.
Слава тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи. Слава Тобі, Господи.
Ти наш захисник.
Слава Тобі, Господи. Ти є наша перемога. Слава Тобі.
Наша надія, Господи, слава.
Слава Тобі, Господи.
Радість, наша
Алілуя, хвала Тобі, Господи. Ти є Бог живий, слава Тобі, Господи. Ти хліб живий, що з неба зійшов, слава Тобі. Ти є істинний Бог наш, Ти є правдивий лікар душ і тіл наших. Слава Тобі, Господи.
Той, хто веде до неба.
Алілуя, слава Тобі, Господи. Ти є Бог, який зціляє зараз одній жінці нирки. Слава Тобі, Господи.
Слава.
Алілуя.
Славмо разом Бога, славмо разом Бога, Він цар царів, цар царів. Славмо разом Бога, славмо разом Бога, Він цар царів, царів. Прийди, Господи, доторкни мене, кличу до Тебе, прийди, Господи, доторкни мене, кличу до Тебе. Славмо разом Бога, славмо разом Бога, Він цар царів, цар царів, славмо разом Бога, славмо разом Бога, Він цар царів, цар царів, прийди, Господи, доторкни мене, кличу до Тебе, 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 прийди, Господи, доторкни мене,
Прийди, Господи. Прийди, Господи. Прийди, проникай, Господи, до нашого серця. Прийди, Господи, і лікуй зараз своєю силою, своєю благодаттю. Лікуй від цього світу, від того всього, що нас віддаляє від Тебе. Господи, дай, щоб ми від сьогодні ніколи не засумнівалися в Твоїй любові. Прийди, Господи, своєю силою, своєю благодаттю Духу Святий. Просимо, прийди і проникай до нас, проникай до нашого життя, проникай до наших сердець. Прийди і торкайся, як повновладний Бог. Прийди, зціляй, звільняй. Прийди своєю силою, силою Воскреслого Христа, силою переможної любові, сили істинного Бога. Прийди, Духу Святий, прийди, наповни нас, Господи, прийди, переповни нас своєю любов'ю. Прийди, проникай, Боже. Прийди, проникай, Господи. Прийди, Господи, доторкни мене, кличу до Тебе, прийди, Господи, доторкни мене, кличу до Тебе, славмо разом Бога, славмо разом Бога, Він цар царів. Славмо разом Бога, славмо разом Бога, Він цар царів, царів. Прийди, Господи, доторкни мене, кличу до Тебе, прийди, Господи, доторкни мене, кличу до Тебе, прийди, Давайте сьогодні скажемо про намірення наших сердець. Скажи йому те, що є в тебе на серці, попроси у Бога. Просіться й дасться вам, стукайте і відчинять вам. Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа, Твого улюбленого Сина, просимо Тебе за дар єдності для наших спільнот. Просимо Тебе, Господи.
Просимо Тебе, Господи.
Просимо Тебе, Господи. Попроси у Бога, не бійся. Просимо Тебе, Господи. Просимо Тебе, Господи. Просимо Тебе, Боже.
Зцілення ран минулого.
Просимо Тебе. Голосніше, щоб всі почули, про що просиш. Про... Просимо Тебе, Господи, просимо Тебе, Господи, за ту візію нашої спільноти, щоб сповнив її благодаттю. Просимо Тебе, Господи. Попросив Бога, не бійся. Просимо Тебе, Господи. Прошу Тебе, зціли одну особу, яка зараз до кінця не може відкритися на Тебе. Відкрийся Ти, Господи, відкрий його серце. Просимо Тебе, Всемогутній. Просимо Тебе, Боже. Попросив Бога. Просимо Тебе, просимо Тебе, Господи, благодаті для бучацької спільноти і для тих спільнот, які хочеш зародити. Просимо Тебе, Боже, за спільноту в Миколаєві. Торкнися їх своїм духом, просимо Тебе, Господи, благослови їх, просимо Тебе.
Наших батьків, Господи, просимо.
Дайте зараз подякуємо Богові, бо направду маємо за що йому дякувати. За що хочеш в особливіший спосіб подякувати Ісусові. Дякуємо Тобі, Господи, за наші серця, до яких проникаєш своєю любов'ю. Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо Тобі, Господи, за покликання кожного з нас. Дякуємо Тобі, Господи. Подякуй Богові зараз. Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо. Дякуємо Тобі, Боже.
Своє життя за нас, Господи, дякуємо.
Дякуємо Тобі, Господи.
Дякуємо, що любиш, Господи, дякуємо Тобі.
Дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо Тобі, Боже.
Дякуємо Тобі за твою безмежну любов, дякуємо. За віру в нас, Господи, дякуємо.
За любов дякую.
За те, що ти не відкидаєш нікого вічність.
Grazie.
Ще чуть-чуть повніше.